Друзі, всім привіт, всім доброго дня. Сховаюся я трішки в трактор, оскільки на вулиці вітрисько, то не буде мене чути. Так, вітаю вас всіх на моєму каналі. Сьогодні у нас буде відео про те, чим я буду займатися у нас на господарстві. Трішки посадимо з вами салати, помідорки попікіруємо і вже по ходу діла буду знімати, чим займатимемося. Так, під кінець тижня плануємо виїхати в поля. Не знаю, як там погода що покаже, бо передають щось трохи похолодання. Надіємося, що вийдемо з вами в поля і знімемо трішки вам цікавого контенту. Так, довго не займатимемо вашого часу. Запарюйте собі каву, чай, хто ще полюбляє. Обов'язково тисніть вподобайки. Кому не сподобається, можете в кінці відео її забрати. Так, коментуйте, підписуйтеся і вперед до перегляду даного відео. А я погнав знімати для вас цікавий та корисний випуск. Так що ж, друзі, розстелили ми і починаємо ми садити. Спочатку садив, я пробивав саджалкою дірки і одразу садив. Тепер вирішив все ж таки поробити дирочки, бо потім буде і погано підливатися. Бо маленька дирочка буде, ось така дирочка лишається. Та і так буде краще рослині, не буде там нічого їй заважати. Так, бачив я в інтернеті, як працювали ось такою от грілкою. Притуляли донизу, включали, і воно так випалювало дирку. Але в мене зараз вітер, і воно так мені не хоче випалювати. Воно випалює такі більші дирочки. Взяв тепер малу грілку, теж вона не дуже то добре випалює, оскільки теж вітер. Ось як вона випалює, вітер подув і в бік понесло вогонь. Так що зараз я пошукаю трубочку і буду випалювати в трубочці. Так. Дирочка ідеальна. Саджу я так через 40 см, міжряддя 35 см. Воно по діагоналі виходить, ну, якщо так взяти по діагоналі, то воно виходить 40 см між рослинами. Цього буде достатньо, так що ось так ми і працюємо. Так, друзі, придумав я один лайфхак. Взяв пленку, намочив водою. І ось тепер беремо. Раз. І все, і вода, яка там є, вона його, той вогонь тушить. От, взяли раз. Дирочку, яку треба, випалили, і все, і вся проблема. Так. Ось так випалюємо плавненько, помаленьку. І все. Вже 70 засадив корчиків і полив водою їх, щоб на сонці не жарились. Саджу разом з Рафаелем. Він мені подає, а я тою саджалкою висаджую.
Дирку сильно велику робити не треба, щоб зілля там сильно не росло, а так плюс-мінус десь в діаметрі 8 до 10 см можна робити. Друзі, поливаю я ось таким от дощиком салату. Вже всю засадив. Зараз її поливаємо і накриваємо агроплівкою, щоб їй не було холодно. І вдруг будуть морози, щоб вона не примерзла мені. Так що ось так підливаємо. Ось так виглядає все. Засаджено. Красивенько все. Вже ось почав городити я. Трішки загородив. Не хватило мені на всю довжину сітки, то тато зараз докупив, зараз привезе мені. Так, друзі, вибачайте, що всього не знімаю, оскільки працюю вдома в парнику в теплиці, а брат з татом тут вносять міндобрива і зараз будуть дискувати. Бо трішки в мене <coughs> сталася накладка з тими стілажами. Якби вони не впали, то все було б добре і все йшло мені як треба. А так я на 2 тижні практично вибився з графіку, бо тиждень не могли підняти. Потім ті стілажі підняли, але вже вони, та й цибуля так швидко не росте, як мала би рости. Так що на 2 тижні я вибився, то мушу і там, і тут працювати. Так що зараз виїхав на пару хвилин, зніму вам трішки, як вони працюють, і лечу додому далі працювати. Так, тато їздить, вносить міндобрива і зараз буде брат тут дискувати. Під дисковочку будемо, вносимо міндобрива під дисковочку. Тато їздить по навігатору. Вже ніхто по полі не бігає. Так що навігатор хороша річ. І полетів. Іде рівненько. Взагалі супер. Рівненько все йде. Ніде ніяких відхилень. Так, що ж тут росло попередник, тут соя, на зиму не дисковано. Так що зараз будемо тут ми дискувати з вами. Все, останній раз пройшов. Міндобриво вніс. І все. Є ще? Замальований?
Я стика не роблю через те, що ну, одну сторону більше, одну менше. Так, треба настроїтись, то складна штука.
Ну так.
Тато каже, що він не робить стика. Не робить стик, тому що на одну сторону ця лійка, хто знає, вона сипе більше, на другу сипе трішки менше. Тому тато не стикує, а так ходить по замальовуванні і більш-менш засипає, щоб воно більш-менш перекривало. Бо на одну сторону сипе більше, на другу менше, то воно буде на одну забагато, а на другу буде замало. А так то тато вже трошки освоїв, як ним користуватися, тим агронавігатором. Думаю, також ще пару разів розкине і вже буде спеціаліст по ньому, як має бути. Так, що ж, друзі, відзняв я вам трошки контенту. Хлопаки наші працюють далі, а я лечу додому. Роботи багато, так що летимо працювати. Сонечко світить, вже от-от і, як то кажуть, скоро і посівна і соняшнику, і нашої сої. Так що все, погнали ми з вами домой. Так, дисковочка йде на повному масі. Брат мастить. Так, що ж ми дискуємо? Дискуємо ми стерню сої. Ось так вона виглядає вся. З осені не дискована. І ось так виглядає результат кінцевий після дископлуга. Зараз йде плюс-мінус десь до 15 см, знімає вершок. Сильно глибоко не йдемо зараз, бо потім будемо ще раз перед посівною соняшника або сої будемо ще раз йти. Привіз я йому окуляри, бо сліпить в очі. Якою передачею ходиш? Шоста. Шоста передача. Так, що ж, друзі, ось така в мене вже розсада. Вже вона, звичайно, переросла конкретно. Навіть ще трошки потягнулася. Часу не вистачає, то часу і рук не вистачає, то вона вже переростає. Так, що ж, ми з Рафаїлом беремося зараз до роботи. Так, привітайся.
Всім привіт.
Так, замішав я суміш, замішав я землю і замішав ось такий торф. Ось такий торф. Іде дрібненький. Ось така упаковочка.
Замішав, виходить у нас ось така суміш. Така, щоб була більш, щоб була не дуже як земля, щоб було, коротше, одним словом, щоб воно було трошки дренаж, не сильно вода застоювалась. Так, ось такий от рукав, це я придбав ще минулого року. Придбав його для розсади. Називається рукав для розсади. Ось такий він іде, ось такий от тоненький. Туди насипаєш землю і можна вирощувати там розсаду. Так, зараз покажу вам, як воно виглядає в мене. Ось так воно в рукавах виглядає. Ось так. Ось такий має вигляд. І знизу запхали, ось так розсада виглядає. Так, назад ставимо. Ось так виглядає розсада. І це набагато вигідніше, ніж купляти стаканчики, бо це 500 метрів. 500 метрів воно вартує десь 400 гривень. З доставкою десь плюс-мінус мені вийшло 500 гривень. Це я минулого року висадив 3 чи 4 тисячі корчів. І ось яка в мене бухта лишилась. Не знаю, може метрів 100-150 пішло мені минулого року, а може і ні. Так що зараз ми набираємо і вам показуємо, як ми працюємо з моїм братиком і як у нас буде йти пікіровка розсади помідорів. Так, як ми засипаємо землю? Ось така сіра, не знаю, каналізаційна, чи яка там труба йде, ось така тоненька, якраз по розміру підійшла. З 5-літрової бутилки вирізав ось таку лієчку, прикрутив на шурупи, щоб не злітало. Ось так надіваю цей рукав і всередину насипаємо. Ну, насип трошки. Хватить. Ось так насипається і воно там внизу земля висипається. Так що досить просто і досить неважко. До речі, ось цей рукав, я думав, що він в діаметрі буде 8 см, а оказується, в нього ширина 8 см. Трішки він на помідори замаленький. Треба, щоб 8 було в діаметрі, то не знаю, може 12 або може й 15 см, щоб була ширина. Ну, це треба буде переміряти також. Так що цей він трішки не підходить на томати, тому що сильно будуть буяти, бо воно одне біля одного так стоїть, як на тому ящику ви бачили. І сильно розсада буяє. Так, це в мене цибуля, не дивіться сюди, то ще приберемо. Так, погнали, Рафіл, швиденько працюємо і пікіруємо. Нарізаємо ось такі от невеличкі, десь сантиметрів плюс-мінус 20. Ось такі от, як правильно сказати, як стаканчики, не стаканчики. Далі беремо, ну, дивіться, Рафіл. Далі беремо ось так, трішки піднімаємо доверху. Ось так закочуємо. І ось у нас вийшов такий готовенький стаканчик. Його ставимо його ось так В ящик. Ось так встановимо ящик і так заставляємо цілий ящик, і тоді будемо вже пікірувати і садити нашу розсаду. Друзі, виїхав я на поле подивитися на моє сіяння тоді вночі овса. Сіяв я тоді вночі, дощ тоді влив, ми не заборонували, і він практично так зверху виглядає. А дивлюся, вже ось пускає пагінці і вже сходить. Так що діло буде. У нас тоді дощ пішов, ми на другий день не змогли влізти в поле, було сильно мокре, далі знову пішли дощі. Так що вологи йому хватило і він починає проростати. Це вже непогано. Звичайно, якби заборонували, було б набагато краще, але і так теж буде непогано. Так що баранчики і корівка буде мати що їсти. Надіємося, дасть Бог виросте. Все буде, так що їдемо додому. Так, закладали інкубатор 110 яєць, а вилупилося 104. Ось такі ціп'ятки. Така жменька ціп'ята, тут їх 100, 104 штуки. Я ж сам здивувався. Кажу, що тут <laughs> крутовсічені всі. Ось такі маленькі, малюні ціп'ятка. Так що несемо їх швидко додому, щоб вони нам не померзли. Так, друзі, ось такий от комбікорм для ціп'ят. Так він виглядає. До речі, він дрібненький йде. Зараз зачерпну, і покажу вам. Ось такий, не знаю, це напевно, що найдрібніший комбікорм. Так що зараз набираємо трішки і несемо їм будемо давати. Так, мішок сховаємо, щоб він ніде не намокнув. Несемо в гараж. 13 квітня. І у нас ось яка погодка. <laughs> Набирає корові силос. Вже, до речі, війна скінчається. Ось тут вже там, де колесо стоїть, то вже край ями. Не знаю, надіємося, що хватить нам його до трави зеленої, але хто його знає. Погодка в нас змінилася. Ось такий сніжок падає. Сніжок падає, то розтає, то падає. Ну, одним словом. Робота є, але сніг трохи перебиває. Мали їх поля дискувати, але сидимо, чекаємо, як то кажуть, з моря погоди. Так що набираємо силос і летимо давати корові сніданок. Що ж, друзі, зима прийшла, весна прийшла. І що ми робимо? Так, чекаю я зараз катка. Дядько каткує. Сою вже посіяли і каткує сою. Так.
І пошпарив. Так, що ж, дядько сіяв сою, а ми сіємо соняшник. Ось там наша машина стоїть вдалині. Як можете бачити, біля неї там наше поле, там ми і працюємо. Так, що я роблю? Чекаю я катка і будемо з вами каткувати. Так, потрошки розбираюся я вже з ось цим нашим навігатором. Трошки вимірював площу. Ось тут вимірював площу. Все вимірює. Так, все вимірює, все практично, не знаю, може до пару сотих похибка, але то мені кажеться, що десь я трошки задалеко заїхав. А так, то практично вимірює ідеально. Так. Поля зберігаються. Ось тут заходите. Завантажити поле. У нас там є такий клинок, чобіт. Ось завантажуємо. Бачимо, ми стоїмо ось тут, а це поле ось тут. Все завантажує, все зберігається. Ось таке у нас там поле, чобіточок такий. Брат зберіг, і ось він завантажився. Також можна завантажити поле ось це соняшник, я зберігав сьогодні. Ой, не там нажав. Соняшник, і ось нам вибиває ось це поле. А це я їхав сюди по дорозі і трішки виміряв, трішки почав виміряти. Хотів перевірити, чи воно покаже ось це на скосу чи ні. Навігатором задоволені, шикарно все показує. Звичайно, на такий навігатор краще велика кабіна, але і в маленькій кабіні теж для нього місце знаходиться. Трішки спочатку не знав, як його поставити, бо ставив нижче, ось цим от рычагом чіпляв, тепер поставив зверху. І для очей більш зручніше, бо ось так сидиш з цього діапазону і все практично видно. А так трошки за рулем ховався. А так то все практично, як то кажуть, і дитині зрозуміле. Так що, друзі, зараз чекаємо ми з вами каточок. Дядько каткує, там ще пару разів залишилося пройти. І будемо з вами каткувати соняшник. Хочу каткувати так через раз. Зараз заб'ємо загоночки і будемо по навігатору ми все це діло робити. Так, вийду вам зараз ще зніму, як дядько каткує, але підставлю музику, бо на вулиці в нас страшенний вітрисько. Вітрисько страшенний, то не знаю, чи буде чути, чи не буде чути. Так. Ось така у нас земелька тут. Піскова земля. Сухенька, дощу треба. Дасть Бог, сьогодні хмари тягнуться, то може і випаде. Так що дивіться далі, не перемикайтеся, я вам ще зніму пару кадрів, як це все діло у нас проходить і чим ми займаємося.
Так, навігатор Navjet 999, антенна на 18 Гц. І ось скільки вона ловить супутників. На даний момент 33 супутника ловить. Найменше, що в мене ловило, це 24, 24, 25, так, це було саме найменше. Найбільше було 34. От зараз 33 супутника ловить. Так що, кому потрібен навігатор, можете собі замовляти, наш український виробник. Треба підтримувати своє українське, так що можете замовляти. Вже двоє знайомих побачили відео і сказали, що хотіли би таки замовити собі навігатор. Оце у нас планшет на 10 дюймів, є на 8, трішки менший, і на 7 дюймів. Кому який зручніше, такий можете і замовляти. Так що ось така апаратура в нас появилась.
Так, друзі, я вже вдома, нарвав салати собі. Зараз зробимо бутерброди на обід і далі до роботи. Так, соняшник ми з Божою поміччю посіяли весь, закаткував я. І практично сьогодні робота на полі в нас завершена. Так що ж, друзі, це відео прийшло до завершення. Далі буду знімати наступний випуск. Так що всім дякую, хто був зі мною, хто ще не тиснув вподобайку, обов'язково це зробіть. Також залишайте коментарі та не забувайте підписати на мій YouTube канал та Instagram канал. А всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я та Божої охорони. Всім пока, друзі, до нових відео, до нових зустрічей.